Растопила мои снега, то ли я не я, то ли ты мечта. Я надеждой окутана, и теперь дни я путаю, то ли без тебя жизнь моя пуста. Объединение моей мечты наедине теперь я и ты. Объединение моей мечты наедине теперь я и ты. Сколько мыслей не сказано, сколько слов нам приказано навсегда забыть, только не любить. Так упрямо я спорила, что тебя отыщу сама. Это ли беда? Но я тебя нашла. Объединение моей мечты наедине теперь я и ты. Объединение моей мечты наедине теперь я и ты. И наедине теперь объединение моей мечты наедине теперь я и ты. Объединение моей мечты наедине теперь я и ты. Объединение моей мечты наедине теперь я и ты.
Те, що Віра Брежнєва у своєму черговому кліпі «Хороший день» наслідує Шакіру, очевидно. У довгоочікуваному відео знаменита білявка перетворюється на сексуальну ковбойку, яка хоробро справляється з ласо, верховою їздою та запальними танцями. До слова про останнє. Сексуальні рухи співачки дуже нагадують знамениті танці Шакіри, які вона демонструє у своїх кліпах і на концертах. Латиноамериканська красуня вміло рухає животом і стегнами, спокушаючи чоловіків. Очевидно, цією навичкою вирішила скористатися і Віра Брежнєва під час зйомок свого кліпу на музичну композицію «Хороший день». Відео більше нагадує один з фільмів про Дикий Захід, у якому неодмінно не обходиться без верхової їзди, ковбойських костюмів і гарних жінок. Усе це Віра вміло сполучила у своєму кліпі і водночас продемонструвала, що готова до нового життя. Пісня «Хороший день» саме про такий прекрасний день, коли повинні настати зміни на краще. Отже, приємного перегляду.
Слова пахли вереском, а губы клубникой. И мысли безоблачны, как небо Ямайки. Мне хочется сделаться белой чайкой и танцевать необычайно. А если ты прибавишь звук, ты мой лучший друг. Нам были написаны серьезные роли, но я невнимательно читала сценарий. Как только ты заиграл на гитаре, сказала: «Come on, everybody». Теперь ты прижат к стене, так иди ко мне. Хороший день у меня сегодня, хороший день, чтобы стать свободной. Он от меня ничего не ждет. Мой друг ковбой, он все поймет. Мой друг ковбой, он все поймет. В тебе я оставила след неизгладимый. Четыре царапины под порванной майкой. Мне хочется Сделаться белой чайкой. Ты все изменишь, обещай мне. Не выпускай меня из рук, ты мой лучший друг. Хороший день у меня сегодня, хороший день, чтобы стать свободной. Он от меня ничего не ждет. Мой друг ковбой, он все поймет. Мой друг ковбой, он все поймет.
Только без паніки. Перший ролик Ірини Забіяки після народження сина у січні 2013 року. Заради зйомок відео співачка полетіла на 2 дні у Київ, доручивши малюка турботливому батьку. До речі, цей трек 30-річна співачка записала, ще перебуваючи на дев'ятому місяці вагітності. Тепер, коли вона стала мамою, їхати на зйомки стало складніше. Син ще занадто малий, щоб брати його з собою. І хоча Ірина не залишала сцену заради декрету і виїхала на гастролі вже через 20 днів після народження Матвія, вона зізнається, що все рівно нудьгує по ньому щохвилини. За сценарієм у відео «Только без паніки» Забіяка зіграла роль звабної стюардеси. За 3 місяці вона повністю повернулася до колишніх форм. Цей кліп став своєрідною новою сторінкою для співачки, і образ, який вона примірила у відео, поки їй незвичний. Але сподівається, позитив, який група Чілі вклала у цю роботу, відчує кожен глядач.
Яркая жизнь. Деньги, машины — это мужчины, а для души нет ничего. Сколько таких полусвободных видела, знаю, и на пути их миллион. И одного на миллион Не просто, только, только, только без паники. До этого еще далеко. О, только, только, только без паники. Я знаю, я замечу его. О, для него одна лишь я, самая любимая. Я его мечта. Где же моя вечное лето, море свободы рядом с тобой? Ночь напролет, сколько еще полугероев, полуроманов, и все они не про него. Мне одного на миллион найти непросто. Только, только, только без паники. До этого еще далеко. О, только, только, только без паники. Я знаю, я замечу его. О, для него одна лишь я, самая любимая. Я его мечта. Только, только, только без паники. До этого еще далеко. О, только, только, только без паники. Я знаю, я замечу его. О, для него одна лишь я, самая любимая. Я его мечта.
Ефірний час золотого диску сьогодні майже вичерпано. Час промайнув майже непомітно. Обов'язково приєднуйтесь до нашої музичної компанії наступного разу. На вас чекатимуть традиційно виключно найкращі хіти, найрейтинговіші відеокліпи і, звичайно, я, Олексій Трубецькой. З побажаннями усього найкращого я прощаюся з вами до наступного ефіру. На все добре.